Є е, компанії, які я, ну, там категоризую три категорії. Категорія перша — це ті, хто експерим... починають, і ті, хто експериментують, активно інтегрують, і є ті, хто, ну, вже вимерли. Тому що вони, е, ті компанії, які не використовують штучний інтелект, вони програють всім компаніям, будь навіть тим, хто тільки експериментує. Тепер практично. Я не прихильник насаджувати, всі повинні користуватися. Ні. Покажіть одному, другому, третьому групі людей. Мені дуже подобається, коли людям розказують. А, і я працюю, наприклад, коли мене запрошують, я розказую менеджменту, і що ви можете робити. Дуже такі практичні речі. Ви підготували презентацію, якщо у вас є профіль вашого боса, завантажите профіль боса і презентацію, задаєте, які питання задаш весь бос. Да? Що відбувається? Ви у порівнянні з іншими організаціями, які, наприклад, не користуються, ви стаєте чуть-чуть мудрішими. Ну, візуально ви глибше знаєте тему. На питання вашого партнера, боса, інвестора, ви трошки, трошки мудріші, трошки обізнаніші, краще підготовлені. Вау! Це ваше кар'єрне зростання. І це є дуже практична штука. І вам в цьому допомагає конкретний інструмент. Ті, хто це бачить, розуміють, так е, я ж теж можу. В результаті в організації починається, ну, класична конкуренція. Ні, звісно, ви можете працювати, набирати все на, ну, на калькуляторі, але ж люди роблять в Excel, да? Або роблять там, я не знаю, вже в базах даних, так? Відповідно, ну, звісно, можете писати на папері, а можете автоматизувати цей процес. Він був таким, коли ми говорили про початкову продуктивність там на початку століття, він просто зараз, ця продуктивність пришвидшується.